Привіт, друзі! Знову з вами я, Дмитро. Ласкаво прошу на мій канал. З минулих відео ви вже знаєте, що я працюю в таксі і я працюю на своєму авто. А авто — це моя Mazda, знайомтесь. І хотів розповісти вам про плюси, мінуси роботи на цій машині. Чи пригодна вона, скажімо так, до праці в таксі, чи ні. Отже, давайте подивимося. Вперед! Отже, що нам головне для того, щоб е, працювати в таксі? Це, звичайно, щоб пасажирам було комфортно. Звичайно, будемо дивитися на задні сидіння. Як бачите, місця мені тут предостатньо. Від колін до переднього, до переднього сидіння місця теж хватає. Дуже зручне, комфортне авто. І тут навіть можна поспати. Так, Тимофій? Так як дуже багато пасажирів їздять в аеропорт чи на вокзал, звичайно, потрібно, щоб машина була довга. Вірніше, з більш таким великим багажним відсіком, щоб можна було положити туди ось такі чемодани. Давайте подивимося в цій машині. Місця в багажнику, як бачите, дуже багато. І повірте мені, я вміщав дуже багато валіз різних, <laughs> щоб пасажирів можна було загрузити всіх і всіх задовольнити. Все, пасажирів загрузили, валізи загрузили, всі довольні, всім комфортно. Давайте подивимося тепер на технічну точку зору, скільки жре топлива, скільки я витрачаю на сервіс і чи взагалі це вигідно працювати саме на такій машині. Поїхали, в машині розберемося.
Давайте поговоримо про заробіток на, на цьому автомобілі. Якби так, тут можна помістити чотирьох осіб нормально, комфортно. Так. Навіть дуже комфортно працює кондиціонер, все працює, все добре в машині, або прохолодно, або жарко. Але є такий момент, що більше не заробиш, як би комфортно в старій машині не було, тому що вона не підлягає під статус комфорт, за який в Uber чи Bolt платять більше, звичайно, так? А ще тим більше, наприклад, в секторі ікс ель називається, там де вже йде ємкість від шести місць, там ще більше, ще більш високо оплачується. Тому старий автомобіль на комфорт ну ніяк не поставиш, і тому заробітки вже якби менше робляться. Хочеш заробити більше, який б ти, який би ти класний е, водій не був, яка би в тебе класна стара машина не була, але заробітки в такому сенсі обмежуються, обмежуються е, тільки стандартними замовленнями. Тому я починаю обдумувати покупку нового автомобіля, який буде підлягати і під комфорт, і під ікс ель. Ще одним з мінусів можу назвати механічну коробку передач, тому що це дуже-дуже незручно на старій машині, це завжди це все дергаєш, а особливо коли вижимаєш щеплення на старому автомобілі, яке дуже важко вижимається. І якщо коли їздиш в центрі, там де пішоход, світлофор, трамвай, потрібно завжди зупинятись, дуже качаються ікри. В принципі, <laughs> ну, один маленький плюс є, але взагалі ні. Тому краще розглядати автомобіль на автоматичній коробці передач. Або, якщо механічна, то вже більш новіші машини, в їх там вже хоч щеплення не таке дубове, як на старих автомобілях. <laughs> Тому в цьому сенсі дуже важко. Ну що ж, мінусів, як бачите, багато. Заробіток обмежений, механічна стара коробка, яка ледве вижимається. По паливу теж обжора сто п'ятдесят злотих в день, це, в принципі, на рівному місці. В порівнянні з газом це сімдесят злотих. сімдесят помножити навіть на двадцять, це вже виходить тисяча чотириста злотих на рівному місці. Тепер давайте передивимося на сервіс, скільки я потратив за весь час, як працював в таксі.
До речі, хто в Варшаві живе, з чистою совістю рекомендую цих хлопців. Це вони мені дали цю книжечку. Я в їх обслуговувався тільки один раз, а потім переїхав в Краків. Так, це в нас була перша заміна масла е- і всіх фільтрів. Потратив десь п'ятсот плюс, п'ятсот п'ятдесят, я не пам'ятаю точно. Тут міняв тормозні диски, колодки передні і так само передні рычаги. Е- Тоді обійшлось е- заміна рычагів по сімсот злотих, це разом з роботою і запчастями, тисяча чотириста і плюс е- заміна дисків з колодками. Диски були десь по п'ятсот з копійками, колодки були по сто п'ятдесят, заміна колодок передніх шістдесят злотих. Тут у нас була чергова заміна масла, тільки без е, фільтру салону. Так само десь біля п'ятисот, але не більше п'ятисот було вже. Тут знову міняли колодки, тільки колодки вже не Брембо, як в першому випадку, а були колодки Т Р В по сто дев'яносто злотих і вісімдесят злотих заміна задніх колодок. Чергова заміна мастила, тут вже разом з фільтром е, салону. Ну, ціну ви вже знаєте. А тут в мене буквально недавно полетів підшипник ступиці. Сам підшипник коштував двісті злотих, плюс е, заміна двісті, ітого чотириста злотих. Ну а тут ще один підшипник правий полетів, так само чотириста злотих, плюс заміна шарової опори. На щастя, вона в Мазді міняється окремо, без рычагів. І так само за, за заміну, за все заплатив шістсот п'ятдесят злотих за підшипник і за шарову. Разом з роботою з частинами. І, в принципі, як для таксі, цих мінусів достатньо для самого водія, як для самого таксиста, для мене. Тому я вирішив е- змінити авто і буду цим питанням займатися. А потім вам вже покажу, е- яке авто я вибрав і що я хочу купити. І, звичайно, зробимо якийсь огляд цього авто. Не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, як завжди, ставте лайки, ну і пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока!